ТікТок буде заборонений в Америці. Але ж всі ми розуміємо, що при бажанні можна обійти будь-яку заборону.
В Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
А все через те, що американська влада звинувачує TikTok в тому, що він збирає конфіденційну інформацію користувачів. І, до речі, американське суспільство вважає таку заборону трошечки несправедливою, бо тоді чому не закриють Інстаграм чи Фейсбук? Але виходить, що американським соцмережам можна збирати інформацію про громадян, бо це ж йде правильним спецслужбам, а от іншим збирати вже не можна. Але TikTok все-таки дали шанс. Якщо власник платформи погодиться продати свій американський підрозділ США, тоді TikTok зможе продовжити свою роботу в Америці. Але, наскільки зараз відомо, китайська компанія відмовилась від такої альтернативи. Крайній термін продажу — це 19 січня. Якщо до цієї дати так ніхто і ні про що не домовиться, тоді TikTok заборонять. Але я ще раз нагадую, що при бажанні можна обійти що? Правильно, будь-яку заборону. Пиши в коментах, чи зміг би ти прожити без TikTok, і записуйся в нашу школу на заняття Zoomers and Learning.